До Дня міста у Тернопільській бібліотеці номер чотири для дорослих відкрили етноцентр. Вишиванки, бамбетель, атрибути трипільської культури та багато інших етнічних експонатів тепер житимуть серед книг. Впродовж двох місяців старовинні речі збирали працівники бібліотеки разом із мешканцями Східного масиву.
Кожна річ має право на відновлення. І тому ми вирішили, почали займатися, само, віднаходити самобутні речі, якими користувалися наші діди, прадіди, і хотіли це відтворити в бібліотеці, створити таку українську світлину, де поставити бамбетель, українську піч, вишивку, прялку, тобто бамбетелі, лавки, все в такому стилі. Коли люди щось починають робити хороше, то обов'язково йдуть на зустріч. Ми, наші працівники долучилися, наші читачі долучилися, друзі, знайомі. Тобто збирали звідусіль, по всіх районах, їздили, писали на блозі своєму «Бібліоцікавинка» таку інформацію, звернення, що, можливо, допоможете. І люди йшли на зустріч.
Міський голова Тернополя гідно оцінив оновлену бібліотеку і навіть особисто долучився до оформлення інтер'єру закладу. Яскравими фарбами мер намалював на печі квіти.
Коли довший час говорили про те, що бібліотеки взагалі може не потрібні, бо є інтернет, є телебачення і все інше, так? То роблячи ці речі, просто надаєте їм друге життя, наповнити їх новим змістом. Це не просто місце, де можна прийти, взяти книжку, це місце, де можна провести гарний час, щось навчитися.
Бібліотека, в якій запанував дух стилю етно, не останній подібний заклад у Тернополі. В наступному році в одній із книгозбірень міста відкриють виставку експонатів з приватних колекцій містян.